Ринок любить приємні сюрпризи, і коли компанія показує просто хороший квартальний звіт, багатьох експертів це не задовільняє. І в такі періоди з'являються спікери, які починають розповідати, що компанія вже не торт, що менеджмент недостатньо агресивний, що їхня стратегія також неефективна. І компанія Amazon не є виключенням з цього правила. Amazon показала, в принципі, хороший квартальний звіт, але ринок не дуже добре відреагував на нього. І давайте подивимося, яких результатів досягнула компанія Amazon в минулому кварталі, які їхні гайденси і в чому взагалі проблема. Почати мені хочеться з цього графіка. Він дуже наглядно показує історію боротьби компанії Amazon з компанією Walmart. І зараз Amazon є компанією, яка генерує найбільший об'єм виручки в квартал. Більше 180 мільярдів доларів Amazon згенерувала в останньому кварталі. Це найкращий результат серед усіх компаній світу. Жодна інша компанія в світі не генерує більший об'єм виручки, ніж це робить Amazon. І тут дуже тривалий період боротьби, і Amazon дуже агресивно там за останні, по суті, там 10 років збільшував об'єм своєї виручки там з 20 мільярдів до 180 мільярдів. І це реально прекрасна історія того, як швидко може зростати якийсь бізнес. Тому Walmart витіснений принаймні на якийсь час з п'єдесталу. Побачимо, чи Amazon вдасться втримати свою першість. Значить, тепер, що стосується безпосередньо квартальних результатів. Значить, прибуток на одну акцію у нас суттєво перевищив очікування аналітиків 1,86 долара. А прибуток 188 мільярдів доларів, трошки вище, ніж очікування аналітиків, на 10% зростання рік до року. При цьому тут ми окремо можемо виділити безпосередньо дохід, який генерується від cloud сегменту Amazon, це AWS, близько 29 мільярдів доларів. А також, в принципі, в лінію з очікуванням аналітиків зростання на 19%. При цьому, якщо подивитися на інші сегменти бізнесу, AWS, Північна Америка, міжнародний сегмент, тут також, в принципі, достатньо непогане зростання, близько 10%, міжнародний сегмент близько 9%. Amazon тут також не став виключенням, як і інші публічні великі компанії, тому що вплив валютних коливань достатньо суттєво впливає на об'єм виручки, який в доларовому еквіваленті, який Amazon генерує. Відповідно, тут також дохід компанії під певним тиском, і згідно з очікуванням компанії на наступний рік, менеджмент також очікує певні проблеми і зменшення своїх доходів в зв'язку з валютними коливаннями. Якщо ми подивимося в динаміці на структуру доходу, ми бачимо тут дуже планомірний ріст за останні кілька років. При цьому там останні три квартали близько 10-12% темпів зростання. В останньому кварталі це 10,5%, до цього було близько 11%. Тобто, в принципі, Amazon зростає достатньо стабільно. Це невеликі темпи росту, але це достатньо достойні темпи зростання як для компанії, яка генерує 180 мільярдів доларів виручки в квартал. А те ж саме можна сказати з по вільному грошовому потоку. Він, в принципі, от за останні там 2 роки він дуже сильно стабілізувався. 21-22 рік були достатньо кризовими в розрізі вільного грошового потоку, тому що Amazon суттєво інвестувала в побудову своєї логістичної інфраструктури, і тому вільний грошовий потік був під суттєвим тиском. Але зараз ця ситуація стабілізувалася. В минулому кварталі близько 17 мільярдів доларів вільного грошового потоку. При цьому маржинальність бізнесу також знаходиться в повній нормі, незважаючи на те, що значна частина доходу Amazon генерується саме завдяки рітейл-бізнесу. Маржинальність складає близько 47%, вона дуже стабільна за останні роки, тобто і навпаки ми тут можемо спостерігати дуже позитивний тренд на збільшення маржинальності. Те ж саме можна сказати стосовно операційної маржі. Тут вона з 2% в 2022 році зросла аж до 11,5%. Це дуже гарна динаміка. По суті, компанія продовжує збільшувати свою операційну ефективність. І що тут важливо сказати, це те, що покращення цієї операційної маржинальності відбувається в першу чергу завдяки двом сегментам. Це AWS, це сегмент клауд-обчислень, і другий сегмент – це рекламний бізнес. Тут також це два дуже високоопераційно ефективні бізнеси, це потенційно високомаржинальні бізнеси, і вони тут також мають дуже суттєвий вплив на загальну операційну ефективність всього бізнесу Amazon. Давайте подивимося також на темпи зростання кожного окремого сегменту, який входить в структуру доходу Amazon. Значить, ми бачимо тут, що у нас два найбільш швидко зростаючі сегменти бізнесу – це AWS, це сервіс клауд-обчислень. Він зростає близько 19%. При цьому з 2023 року ми бачимо, що темпи зростання цього сегменту бізнесу, вони збільшуються. Знову ж таки, це також пов'язано зі штучним інтелектом безпосередньо. І другий сегмент, який також зростає найшвидше, це сегмент рекламного бізнесу. Значить, ви знаєте, що на платформі Amazon можна купувати рекламу, і багато компаній користуються саме рекламними сервісами. І, по суті, Amazon входить в трійку найбільших рекламних платформ в світі, поруч з Google, поруч з Amazon. І, знову ж таки, тут, судячи з усього, доля Amazon буде також з часом зростати. Але тут варто сказати, що якщо порівнювати темпи росту рекламного сервісу з 2023 роком, зараз ці темпи заповільнюються, тобто з 19-18% йде певне заповільнення. Тут важливо буде слідкувати, чи буде ці темпи зростання сповільнюватися чи ні. І якщо говорити про інші сегменти, які зростають суттєво повільніше, найповільніше у нас зростає саме рітейл-частина, це онлайн-магазини, це фізичні магазини, якими володіє безпосередньо Amazon. Також достатньо повільно зростає дохід від третіх сторін, від продавців, які використовують Amazon як платформу для продажу своїх товарів.
Ну і сегмент з підписками, він також, в принципі, не показує якусь супервисоку динаміку по зростанню доходу, близько 10% темпів росту в останньому кварталі. Тобто, як ми бачимо, по суті, зараз основними драйверами зростання бізнесу Amazon є AWS, а також рекламний бізнес. Тобто вони зростають найшвидше. На цьому графіку можна навіть краще і більш наглядно подивитися, наскільки добре зростає сервіс AWS. Якщо в 2019 році в останньому кварталі він згенерував близько 10 мільярдів доларів, то зараз це майже 29 мільярдів доларів. Тобто цей сегмент бізнесу зростає дуже швидко, і Amazon є найбільшим гравцем в сфері cloud, тобто є свята трійка, це Amazon, Microsoft, а також Google. Це три головні гравці в сегменті cloud обчислень, і Amazon займає домінуючу позицію, але в порівнянні з іншими конкурентами він зростає повільніше. В цьому контексті також можна проговорити про капітальні витрати, які несе Amazon. Значить, ми бачимо, що більше 125 мільярдів доларів спрогнозовано стосовно капітальних витрат в цьому році. Це найбільше серед усіх великих технологічних компаній. На другому місці у нас іде Microsoft, потім Alphabet і на четвертому місці Meta з 65 мільярдами доларів. Тобто ми бачимо, що всі найбільші технологічні компанії у 2025 році будуть дуже багато грошей витрачати на капітальні витрати. Значить, чому Amazon витрачає так багато грошей на капітальні витрати? Тут є, звичайно, два аспекти. Перший аспект – це побудова інфраструктури для штучного інтелекту і для cloud-обчислень. Ми про це вже детально говорили в розрізі компанії Google, в компанії Microsoft аналогічна ситуація. Якщо говорити про Amazon, то ситуація також трошечки відрізняється наявністю великого рітейл-бізнесу. Менеджмент на квартальному звіті він пояснював, що ми будемо нести такі великі капітальні витрати по двом головним причинам. Перша причина – це cloud і штучний інтелект, і друга причина – це необхідність побудови ефективної логістичної інфраструктури. Amazon дуже агресивно і активно будує логістичну інфраструктуру, він дуже активно впроваджує роботизацію. Тут що важливо, вони також намагаються побудувати інфраструктуру під доставку товарів в день замовлення, і це також вимагає великих витрат. І плюс ще тут дуже важливий нюанс – це те, що вони також вибудовують логістичну інфраструктуру для свого міжнародного сегменту. Міжнародний сегмент не так давно почав генерувати операційний прибуток. До цього це був абсолютно повністю збитковий сегмент бізнесу, і лише нещодавно міжнародний сегмент почав приносити прибуток компанії Amazon. Відповідно, на всі ці аспекти Amazon зобов'язаний викладати кошти. Якщо говорити про темпи зростання сегменту AWS, також це важливе питання, тому що на earnings call від Alphabet і від Microsoft ми чули про те, що зараз є певні обмеження з точки зору наших можливостей Пропонувати клієнтам наші сервіси cloud обчислень. AWS не є виключенням, і, в принципі, Amazon зіштовхнувся з аналогічною проблемою, що у них просто немає обчислювальних можливостей для того, щоб покрити весь попит. І менеджмент тут також є, в принципі, достатньо відверто говорив про цей факт. На Уолл-стріт після того, як аналітики побачили, що зростання AWS також достатньо сумнівне, тобто воно в лінію з очікуванням було, почали говорити про те, що, скоріше за все, стратегія Amazon, вона в розрізі штучного інтелекту погано працює, і, можливо, варто щось змінювати. Знову ж таки, я зі свого боку тут абсолютно не згоден з подібними твердженнями. Я вважаю, що Amazon, мабуть, чи не найкраще спозиціонований з усіх великих технологічних компаній. Поясню чому. Попередні роки в розрізі штучного інтелекту у нас пройшли під прапором побудови інфраструктури. І для цієї інфраструктури головними гравцями були такі компанії, як TSMC, такі компанії, як Nvidia, SMCI та подібні організації, які допомагають побудувати технологічну інфраструктуру для здійснення необхідних обчислень в сфері штучного інтелекту. Разом з ними такі компанії, як Amazon, Microsoft та Alphabet також були і є важливими інфраструктурними гравцями, тому що вони продають своїм enterprise клієнтам cloud-сервіси і, відповідно, також мають можливість безпосередньо монетизувати ось цей тренд штучного інтелекту в своєму бізнесі. Однак зараз ми вже переходимо до певного реального впровадження штучного інтелекту і додатків на базі штучного інтелекту в життя споживачів, в життя enterprise клієнтів, великих бізнесів. Palantir та Salesforce – це одні з найбільш таких яскравих прикладів того, яким чином можна для enterprise клієнтів здійснювати монетизацію штучного інтелекту. AI-агенти, про які дуже активно зараз говорить Salesforce, це також один з трендів того, яким чином буде здійснюватися монетизація штучного інтелекту. Amazon, в свою чергу, дуже добре спозиціонований як з точки зору споживачів, так і з точки зору бізнесу. Тобто, якщо говорити про AI-інфраструктуру, то, звичайно, AWS – це основний продукт, який Amazon може монетизувати, але разом з цим Amazon працює над своїми власними чипами. Це чипи Trainium, це чипи Inferentia, і це, по суті, дуже такі спеціалізовані чипи якраз в розрізі штучного інтелекту, і ці чипи Amazon пропонує своїм клієнтам. І, по суті, тут Amazon намагається запропонувати більшу гнучкість для своїх клієнтів в розрізі використання певних чипів, тому що Nvidia дуже дорогі, вони пропонують більш дешеву альтернативу для певних типів задач. Відповідно, Amazon зможе завдяки своїм чіпам також додатково монетизувати цей тренд на штучний інтелект, збільшити свою операційну ефективність. Окрім цього, у Amazon є своя платформа Bedrock. Bedrock – ця платформа, вона дозволяє компаніям створювати і запускати моделі штучного інтелекту без необхідності тренування з нуля. При цьому Bedrock підтримує моделі від Anthropic, від Meta та інших провайдерів. І це також дуже важливий такий enterprise продукт, яким користується велика кількість великих компаній. Плюс є сервіс Amazon SageMaker, який надає, по суті, сервіс для розробки, тренування і розгортання моделей штучного інтелекту. Тобто, з точки зору enterprise клієнтів, величезний набір сервісів, які Amazon пропонує і які Amazon зможе монетизувати. Окрім цього, є, звичайно, сервіси для споживачів. Тобто ми можемо тут врахувати саме Amazon Alexa, це голосовий помічник, в який буде імплементовано безпосередньо штучний інтелект. Це важливий теж такий продукт компанії Amazon, який можна також монетизувати з допомогою штучного інтелекту. Якщо говорити про e-commerce і штучний інтелект в e-commerce, то, звичайно, тут можна згадати про шопінг-асистента, який вже достатньо давно вони впровадили, який використовують для допомоги по здійсненню покупок на платформах Amazon. В будь-якому випадку штучний інтелект вже достатньо давно в основі рекомендаційних алгоритмів на платформі Amazon. Багато різних фіч стосовно відгуків, описів для карточок товарів безпосередньо на e-commerce платформі. Окрім цього, звичайно, в основі рекламного бізнесу також лежать алгоритми machine learning і штучного інтелекту. Тобто, якщо деякі компанії спозиціоновані лише в певному сегменті штучного інтелекту, Amazon має покриття, в принципі, на більшість головних трендів штучного інтелекту, як на інфраструктуру, так і на B2B сегмент для enterprise клієнтів, так і на B2C рішення для кінцевих споживачів, які будуть використовувати штучний інтелект для якихось конкретних задач в своєму побуті. Тому Amazon, як на мене, тут прекрасно спозиціонований, і про це говорить і Джеф Безос, і Енді Джесі, CEO компанії Amazon. З моєї точки зору, Amazon – це прекрасна компанія, фундаментально дуже сильна. І давайте в кількох словах я ще проговорю стосовно того, що я буду робити зі своєю позицією в Amazon. Значить, в мене є достатньо велика позиція в цій компанії, і я дуже задоволений перформансом акцій, тому що якщо ми подивимося, наприклад, на останній рік, то тут акції виросли десь на 35%. Якщо заговорити за цей рік, то тут зростання лише на 5,8%. Знову ж таки, після звіту акції не дуже добре відреагували. Тут було невеличке падіння, трошки більше ніж на 5%, але зараз вже акції відросли десь на 3%. Тобто я продовжую тримати компанію Amazon в своєму інвестиційному портфелі. Я не буду продавати, я не планую зменшувати свою позицію в цьому бізнесі, незважаючи на те, що нещодавно, знову ж таки, Amazon досягнули all-time high. Але якщо говорити про доповнення своєї позиції в цьому бізнесі, на цьому дипі, на відміну від компаній Google і Uber, я не доповнював свою позицію. Мені здається, що зараз Amazon, в принципі, оцінений достатньо справедливо. Я зі свого боку для оцінки вартості акцій Amazon зазвичай використовую мультиплікатор Price to Operating Cash Flow, форвардну метрику. Зараз, якщо дивитися за останні там 4 роки, в принципі, ми знаходимося в зоні медіанних своїх значень. Як на мене, в минулому році були більш привабливі точки для того, щоб заходити в Amazon або відкривати свою позицію. Тому поки що на даний момент я не планую доповнювати свою позицію в Amazon, незважаючи на те, що я вважаю, що в цьому році акції Amazon мають перформити достатньо добре. В моєму портфелі є акції, які я вважаю більш привабливими для доповнення саме зараз. І закінчити це відео я б хотів би ще невеличкою новиною в продовження нашого попереднього ролика про Uber. Значить, Білл Акман, відомий суперінвестор, про якого У нас на каналі є відео, ми робили розбір його інвестиційного портфелю. Цей суперінвестор відкрив позицію в Uber, і він в Твіттері написав короткий пост про те, яка його логіка. Тобто він тут написав про те, що він придбав близько 30 мільйонів акцій компанії Uber, і він тут говорить про те, що вже тривалий період часу він захоплюється Uber як продуктом. Тут важлива інформація, про яку він пише. Він говорить про те, що Uber страждав від дуже неефективного менеджменту, і з 2017 року, після того, як прийшов нинішній CEO Дара в цю компанію, він там навів порядки, він перетворив компанію в високоприбуткову машину по генерації кешу. І, в принципі, це дійсно відповідає дійсності. І він тут пише, що він вірить, що Uber є компанією, яка керується, управляється дуже ефективно і при цьому є дуже високоякісним, висококласним бізнесом. При цьому він говорить про те, що цю компанію можна зараз все ж таки купити з масивною знижкою в порівнянні до її внутрішньої вартості. При цьому, якщо говорити про позиції Білла Акмана і його інвестиційний портфель, судячи з усього, саме Uber стане найбільшою позицією в його портфелі і випередить навіть Brookfield, Hilton і Chipotle. Тут цікаво буде подивитися, які саме позиції Білл Акман продавав в цьому кварталі. Скоро буде доступна звітність також від цих суперінвесторів, і ми тоді більш детально Білла Акмана розберемо, подивимося, що він робив зі своїм портфелем в минулому кварталі і яка нинішня структура його портфелю. Тому що мені дуже цікаво, а що саме він продавав. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. До зустрічі.